Please get out of here. Please get out of here.
Потужний вибух на заводі з виробництва добрив у Техасі. Офіційно повідомляють про півтора десятка жертв. Медіа кажуть про майже 70 смертей. Ще близько 200 людей поранено, 40 з них перебувають у критичному стані. Місцеві вже порівняли цю катастрофу із вибухом ядерної бомби. Ударною хвилею зруйновано десятки будинків. Але біда ще й у тому, що у повітря просочився безводний аміак, котрий широко застосовується в Америці як дешеве отруйне азотне добриво. За хвилину подробиці. У студії для вас працює Кароліна Ашіон. І окрім цього, з нашого випуску сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Діра у мості. Південний міст просідає у Дніпро. Блогери пишуть про руїну, чиновники латають заявами. Знайшов таки оселю. Чоловік довго судився за квартиру, врешті увійшов до неї і помер на порозі. Расовий конфлікт. Темношкірий у Луганську банк брав, але слов'янська бабуся-вахтерка не дала. Вибух на заводі з виробництва хімічних добрив спричинив землетрус магнітудою у 2,1 бала. Його відчули за 25 кілометрів від епіцентру. Поліцейські евакуювали більше половини містечка Вест в Техасі, де й розташоване підприємство, а це 1500 осіб. За попередньою інформацією, вибухнув аміак. Не виключено, що трагедія не є нещасним випадком, хоч версії про чиїсь навмисні дії висловлюють дуже обережно. В Україні майже 1000 об'єктів становлять хімічну загрозу, визнають надзвичайники. Це і заводи з виробництва хімікатів, і сховища. Крім аварії поблизу Ожидова на Львівщині, коли перекинулися цистерни з жовтим фосфором, масштабних інцидентів у нас поки що, слава Богу, не було. Олександр Романюк вивчав проблему.
Чужа біда, пересторога українцям, пожежа на хімзаводі – проблема, із якою може зіткнутись більшість наших областей, визнають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
1004 хімічно небезпечних підприємства.
Стільки об'єктів несуть потенційну загрозу, адже містять у собі цілий букет небезпек.
Это и ядовитые вещества, это и пожароопасные, взрывоопасные вещества.
А ще апарати, які працюють під великим тиском. У разі поломки вони можуть стати причиною пожежі, а в деяких ситуаціях і вибуху. Особливо, якщо справа стосується аміаку, із яким працювали у США. З нього роблять селітру, і це не лише добриво.
Часть идет, естественно, в сельское хозяйство на удобрение, часть идет на производство промышленной взрывчатки.
Тому до кожного із таких об'єктів особливі вимоги. Фундамент має витримувати шестибальний землетрус. У підприємства повинні бути свої пожежники, системи сповіщення та ліквідації пожеж.
Є ловушки різні, системи стаціонарної, допустим, локалізації аварії.
Жодної масштабної аварії за часів незалежності на українських заводах, щоправда, не було. Однак із хімікатами в МНС усе таки мали справу.
Сама масштабна аварія — це була в Ожидові.
2007 рік.
Тоді зійшло з колії 15 цистерн із жовтим фосфором. Сталася розгерметизація. Через спеку розлитий фосфор спалахнув.
Воду, воду давайте!
6 цистерн охопило полум'я, яке тривалий час не вдавалося погасити. Фосфор заливали спеціальною піною, але він спалахував знову і знову. Хмара їдкого фосфорного диму поступово накрила 14 довколишніх сіл. Майже 800 осіб тоді евакуювали. Обійшлося без загиблих. Час і справді чимало вирішує в таких ситуаціях, підтверджують хіміки. Стосується це, зокрема, й аміаку, витік якого стався у США.
Вы наверняка сталкивались, скажем, с аммиачной водой аптечной, а она всего лишь 10-процентная.
А стопроцентна концентрація загрожує хімічними опіками легень, очей та шкіри і важкими ураженнями нервової системи. Тому реагувати треба миттєво.
Ставить в основному водяну завісу, щоб ця забруднена хмара не розповсюджилась на населені пункти.
Бо розплата за невчасну реакцію може обернутися тисячами втрачених життів, як це сталося 1984-го під час Бхопальської катастрофи, найбільшої хімічної трагедії нашого часу. Тоді через аварію у повітря потрапили 42 тонни випарів метилізоціанату. Хмара накрила нетрища неподалік від заводу і залізничну станцію. 3000 людей загинули у першу добу, ще 15 тисяч у наступні роки. Загальна кількість постраждалих – понад півмільйона осіб. Не витримала змагання із хімією і природа. Місцеву воду і досі не можна пити. Ґрунт отруєний на сотні років. А от руїни заводу, який став причиною цієї трагедії, стоять і досі. Олександр Романюк, Сергій Щехочихін. Новини 2+2.
Темношкірий ганстер напав на відділення банку у Луганську. Час вибрав прекрасний на світанку і підготувався ідеально. Натяг на голову маску. Та й охорони банку, видно, не злякався, але не врахував найважливішого. Відділення розташоване у будівлі місцевого медичного університету, а у таких місцях, як правило, є вахтери. Не молоді, але дуже пильні патрульні. Саме така жіночка й дала відсіч грабіжнику. Він накинувся на неї і вилив на обличчя невстановлену речовину. Однак і це не зупинило вперту вахтерку. Вона здерла із нападника маску і побачила, що він темношкірий. Це також зафіксували й камери спостереження університету. Чолов'яга все ж таки добрався до банку, зламав двері, але, подумавши, втік, злякався сигналізації. Героїчна жіночка зараз у лікарні з опіками.
Це розбій, поєднаний з проникненням до приміщення. Санкцією зазначеної статті Кримінального кодексу України передбачена відповідальність у вигляді від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Одна з найголовніших столичних дорожніх артерій – Південний міст – потребує серйозного ремонту. Пасажири, які регулярно користуються мостом, щодня спостерігають картину, яка не додає упевненості. Ті, що проїжджають під мостом, бачать бетонні плити, які падають униз. У той час, як на самому дорожньому полотні щодня з'являються нові ями та провалля. Щоб було зрозуміло, Південний міст здали в експлуатацію 23 роки тому і відтоді жодного разу капітально не ремонтували. Нелі Ковальська дізнавалась, чи є насправді привід для паніки.
Водій Валерій Микитич працює на місцевій ТЕЦ. Щодня на роботу він їздить під мостом.
Каждый день рискуем жизнью.
Вже кілька разів просто на його очах з мосту зривалися величезні шматки бордюрів. Чоловік каже, кожного дня проїжджає тут з острахом.
Посмотрите, плиты обрываются. Машины ездят под плитами. Хочешь не хочешь, а приходится ездить под этими плитами.
Ті, хто їздить зверху, теж бояться. Південний міст є одним з найбільш завантажених в Україні. Це, до прикладу, єдиний шлях від українських портів до Москви. У годину пік, коли рух тут найбільш інтенсивний, одночасно на мосту можуть перебувати кілька десятків вантажівок. Кілька днів тому провалля утворилося на дорожньому полотні у місці, де проходить деформаційний шов. Згодом в інтернеті з'явилися чутки про те, що завалюються опорні колони.
И вот эти трещины пугают народ. Для того, чтобы их не было, происходит вот такое оштукатуривание и потом дальнейшая гидрофобизация.
Бетон тріскається завжди, пояснює головний інженер комунального підприємства «Київшляхміст» Микола Каншин. Але мосту це не загрожує, бо тріщинами вкривається верхній захисний шар. Арматура, яка тримає конструкцію, при цьому не страждає.
Металлические кольца – это когда уже возник визуальный непорядок, скажем, мы приняли решение одеть металлический бандаж для того, чтобы защитный слой не обвалился, чтобы просто обыватель, который ничего не понимает, не пугался.
Бетон пропускає воду. От вона йде, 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 спускається, добирається до арматури. Арматура, починається корозія, вона набухає і починає тріщати все це. Смертельно тут нічого нема, але за цим ніхто не дивиться.
Голова підприємства «Мостбудсервіс» Віктор Павленко пояснює, такі споруди треба перевіряти щонайменше раз на 7 років. Південний міст, який здали в експлуатацію у 90-му році, капітально ще не ремонтували. Павленко каже, якщо використовувати міст правильно, він може простояти 100 років, але розпочинати ремонт треба негайно.
Якщо сьогодні це невеличка проблема, через якийсь період це вже буде велика проблема.
Неллі Ковальська, Михайло Путята. Новини 2+2.
Божою карою мешканці Чернігова назвали смерть чоловіка, тіло якого знайшли просто на порозі квартири. Як потім з'ясувалось, за квартиру роками точиться боротьба, і щонайменше ще троє спадкоємців вважають її своєю. А смерть чоловіка, яку слідчі попередньо кваліфікували як нещасний випадок, сталася саме в той час, коли він незаконно спробував вторгнутися на чужу територію. Адже поруч з тілом небіжчика були розкидані знаряддя злому. На місці злочину побувала Алла Скорик.
Чоловіка без ознак життя подружжя Єреськів знайшло на порозі своєї квартири. Двері відчинені, навколо розкидані знаряддя злому. Дорогою додому Борис Єресько встиг викликати правоохоронців.
Работник милиции начал пульс проверять, говорит, пульса нету. Скорую вызвали, скорая приехала и засвидетельствовала акт смерти.
Що сталося з чоловіком за цими дверима, ніхто із сусідів не бачив. Вони лише чули, як він працював сокирою, і повідомили про вторгнення мешканцям квартири.
Двери взломал, тишина, все. Потом милиция, вот и все остальное. То есть я не видела никого постороннего, кроме него. Никаких ни шум, ни драк, ничего не было.
Вочевидь, чоловік прийшов сюди поміняти замки, адже за житло роками точиться боротьба у судах. На однокімнатну квартиру у Чернігові претендувало троє спадкоємців. Усі не кровні родичі її власниці, але співробітники силових структур. Родина Єреськів придбала житло власним коштом, але мусила миритися із постійними вторгненнями. Двері тут ламали двічі.
Три фальшивых завещания на эту квартиру. Фальшивая приватизация.
Документы мои. Убивайте, я не пойду. Все. Жилье мое.
У опонентів Єреськів також на руках документи на право власності, але дозволу на примусове входження до квартири суд їм не давав. Тому, за попередніми даними, повідомляють у прокуратурі, чоловік, якого знайшли мертвим, вчинив самоуправство і порушив закон. Обставини його смерті ще вивчатимуть, але вже припускають, що в нього стався серцевий напад.
При огляді місця події не виявлено на тілі ніяких тілесних ушкоджень, і дані, які б свідчили про те, що відбувався конфлікт, також не здобуто.
Я считаю, это какая-то божья кара.
Що далі буде з родиною Єреськів та їхньою неповнолітньою дитиною, чи вдасться їм відстояти своє житло, поки що невідомо. Подружжя сподівається, що після такого прикрого випадку судові війни за квартиру припиняться. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
Каяття російського телеведучого та катання українськими дорогами – це міцні новини і найцікавіше далі. Українські отамани італійському грому блискавку готують. Чия рукавичка переважить, той у фіналі. Дорожні фішки. На нові правила дорожнього руху плює навіть столична державтоінспекція. Російський телеведучий Іван Ургант вибачився за свій несмачний жарт у програмі «Смак». Нагадаю, він, ріжучи зелень, похвалився, що зробив це так майстерно, як червоні комісари рубали українських селян. Після кількох днів обурення в Україні і навіть заяви Міністерства закордонних справ, телеведучий з екрана телевізора перепросив українців.
Подібна ситуація була і у Польщі, коли радіоведучі популярної станції сказали, що українки можуть лише на колінах стояти і прибирати помешкання. Хлопці вибачилися відразу, але там у Польщі ведучих одразу було звільнено. А ще їх добряче оштрафували і мало не посадили у тюрму. Але то західні сусіди.
Без сарказму і жартів, з серйозним обличчям він вибачається перед українцями. Російський телеведучий шкодує через свій невдалий жарт.
Поверьте, я действительно никого не хотел этим обидеть, я просто сказал глупость, не подумав. Я совсем не вкладывал в эту глупую фразу тот чудовищный и шовинистический смысл, который увидели некоторые. Я порубил зелень как красный комиссар жителей украинской деревни.
На початку скандалу Ургант уже вибачався, але в звичайній для себе манері – жартома. І цим ще більше роздратував українців. Коли в конфлікт втрутилися українські дипломати, Ургант посерйознішав і заговорив про теплі почуття до України.
И даже не мог предположить, что в юмористической программе, в программе, которой я вообще никогда ни о чем не говорю всерьез, сказанная мною неудачная шутка может вызвать такую острую реакцию в Украине, в стране, которую я очень люблю.
Народжені в Україні Йосип Кобзон та Валерій Меладзе упевнені, російському Іванові треба пробачити.
Ну, не надо обижаться. Он очень часто бывает в Украине.
Ну, так ляпнул человек, ну, бывает, да. Все мы иногда можем что-нибудь ляпнуть. Не стоит придавать этому слишком большое значение и уж там забрасывать его помидорами.
Українському співакові Василю Бондарчуку вчинок Урганта не сподобався, але він все ж таки готовий йому пробачити. Каже, це недоліки професії коміка.
Мне кажется, что у них шутки, они их просто в себя выбрасывают, они даже не думают, что они говорят, он просто как бы, это как вот словесный понос.
Українські молоді співачки на Урганта і зовсім не ображалися. Кажуть, таким красенням дозволено усе.
Вас лично задевает эта шутка или нет? Ну, меня нет. Как вас? Лично нет.
Прості українці розділилися на кілька таборів. Хтось зовсім не таїть зла на Урганта, а хтось ніби й вибачив, але осад залишився.
Он унизил народ, правильно, культуру. И даже то извинение, которое он принес, это недостаточно.
Если человек бестолковый, то можно и простить.
Неплохо извинился.
Наталя Гончарова, Тетяна Фруктова, Маргарита Ситник. Новини 2+2.
Нам чужих ургантів не потрібно, бо своїх вистачає. У Чернігові двірники старанно збирали сміття після зими на полотнище національного прапора. Фотографія потрапила у соціальну мережу. І на ній, як виявилось потім, двірничка Галя тягне рядно синьо-жовтого кольору до смітника.
Святотатство так зачепило місцевих правоохоронців, що ті пригрозили кримінальною відповідальністю за наругу над державним символом. Сама тітка Галя, яка упізнала себе на фотографії, свою вину заперечує і каже, що знайшла синьо-жовте простирадло просто на смітнику, тому і використала його для роботи. Більше того, вона заприсяглася довести своє алібі. Покопалася у сміттєвому баку і знайшла злощасне рядно. На прапор воно ніяким боком не схоже, але і на тканину з фотографії теж. Зараз ганчірка, представлена жінкою, фігурує у справі як речовий доказ.
Лично я себя знала, что то прапор, я вышел, что, ну что, я уже вообще больна.
Двірник перебрала два контейнери зі сміттям, знайшла цю ганчірку дійсно. Ну це зовсім ніякий не державний прапор, ніякого відношення до прапору він не має. Просто співпадання кольорів. Була тканина жовтого і синього кольору, але жовті частини тканини були з обох боків.
Не минуло й тижня, як Державтоінспекція урочисто і натхненно відзвітувала про нові положення правил дорожнього руху, які, як з'ясували наші кореспонденти, ніхто виконувати не збирається, і Державтоінспекція у першу чергу. Є там такий невеличкий пунктик про заборону фішок, що заважали водіям паркуватися. Ще тиждень тому вони мали зникнути із наших шляхів назавжди, крім місць аварій та ремонту. А в результаті аварійними місцями тепер стали ледь не всі будинки, де сидить влада, і навіть управління ДАІ. Поїздила вулицями міста Ольга Максимова.
Нарешті українські водії, особливо у мегаполісах, можуть почуватися вільніше. У правилах під офіційною забороною оці фішки. Фактично вони і раніше були незаконні, каже журналіст Євген. Він стер не одну пару коліс, борючись за права водіїв. Тепер же офіційно за перешкоджання паркуванню можна отримати і покарання.
Тому человека, кто установил этот знак, предполагается штраф 255-340 гривен.
Щоб перевірити, чи діє закон, їдемо з Євгеном. Кілька десятків метрів і на дорозі майорить ряд з помаранчевих ковпаків поряд із рестораном. Залишати авто тут можуть обрані.
Ну, нет, я понимаю.
Те, кто в ресторан ходит.
Ті, хто до ресторану не ходять, мають тулитись де-інде. Чому порушують правила, адміністрація закладу пояснити не може. Переконують, на огородження паркувального майданчика на комунальній дорозі мають дозвіл, але показати його не можуть.
Ваш ресторан ремонтирует дорогу?
Просто я этого просто не решаю.
Ще кілька метрів і знову батарея фішок. Місце, де б могли зупинитись кілька машин, призначене для однієї шефа. Закон для охоронців тут один. Слово того ж таки шефа.
Я говорю, начальник мне скажет убрать, я уберу.
Не гребують порушенням і посольства європейських держав. Фішки зникають лише перед автомобілями з дипломатичними номерами.
Я знаю, что нельзя. Ну и что, что они незаконно. Мне шеф сказал ставить, я их буду ставить.
За два кроки керівництво ДАІ столиці. Тут фішки зникли, але займати вільні місця навіть на другому боці дороги зась. Євгену ненав'язливо натякають зникнути.
Да не, я уже не буду переставлять. Ну, что мне туда-сюда ходить?
Чому у ДАІ не помічають порушення правил, ми їдемо дізнатись у місце найбільшого скупчення інспекторів і фішок, що забороняють паркуватись.
У ДАІ святая святих купа фішок заборонених.
Це у вас який канал?
А є різниця?
Проте пан Проценко швидко знаходить відповідь. Виявляється, з обох боків до полку не підступитись, бо тут чекають авто, що фарбуватиме бордюри. Закон правоохоронці порушують тимчасово та вимушено заради краси.
Можливо, десь годинку назад чи дві.
Годинку назад, а ми тут 5 годин тому проїздили і стояли фішки.
Да. Я не знаю, я не бачив.
Ольга Максимова, Сергій Азаренко, новини 2+2.
Те, що українські дороги у поганому стані, ні для кого не новина. Звикнути до цього неможливо. Єдине, що залишається, пересуватись обережно та забути про швидкісну їзду як таку. А ще вчасно перевіряти авто і не економити на запчастинах. І зараз, коли на шиномонтажах водії вже вишукувались у чергу, щоб замінити гуму та диски, саме з останніми треба бути максимально обережними. Бо часто, як переконався Віталій Афанасієнко, гонитва за красивими та стильними дисками може призвести до сумних наслідків.
Ця жахлива аварія сталася зовсім не з вини водія. На великій швидкості автомобіля лопнув диск. Водій та пасажири загинули на місці. І такі трагедії не поодинокі, а все тому, що водії економлять і купують дешеві диски, які просто не витримують наших доріг. Директор з продажу дисків каже, що в першу чергу це стосується литих легкосплавних дисків, тому радить при покупці обов'язково вимагати у продавця сертифікат якості.
Потом уже при покупке надо, конечно, осматривать все качество покрытия, качество покраски, геометрию диска надо проверять.
Автолюбитель В'ячеслав довіряє лише оригінальним дискам, якими комплектується авто із заводу. На своїх 17 легкосплавних колесах він їздить цілий рік, утім купувати на зиму другий комплект поки що йому не по кишені.
$1000 комплект, это, скажем так, оригинал, но даже не новый. То есть это чуть-чуть бэушный. Если заказывать за границу, то есть эта сумма будет в 3 раза дороже.
Не такі гарні, але набагато міцніші диски сталеві. Ними комплектуються дешеві іномарки із заводу, або їх спеціально купують водії, щоб їздити взимку. За примітивний дизайн їх не дуже люблять автолюбителі, але вони гарно тримають удар та легкі у ремонті. А от пошкоджені легкосплавні литі диски ямів після ремонту можуть уже не витримати, тому безпечніше їх просто викинути.
Сварка, в принципе, уже лучше не делать, потому что сварка не выдержит нагрузок повторных ударов в том месте, где был сварен диск.
Самые неубиваемые. Кованые самые более прочные.
А от по-справжньому і надійними, і легкими, і красивими вважаються третій тип дисків – ковані. Вони не поступаються за стійкістю до ударів сталевим, і їх недарма використовують професійні автогонщики. Але попит на них у пересічних автолюбителів невеликий, оскільки вони майже вдвічі дорожчі за литі диски.
Думаю, что стоит переплатить немножко за лучшее качество. По отзывам, это диски более легкие, чем литые.
но и более прочные.
І сталеві, і литі, і ковані автодиски доволі стійкі до навантажень. Та, зважаючи на відсутність нормальних в Україні доріг, фахівці радять усе ж таки купувати найміцніші, щоби, як у приказці, краса часом не потребувала жертв незворотних. Віталій Афанасієнко, Тимофій Кощій, новини 2+2.
Розгромити грім. Завтра на рингу зійдуться українці з італійцями. Після поразки на Апеннінському півострові 4-1 отамани розраховують на перемогу. Для путівки у фінал їм необхідно з сухим рахунком 5-0 переграти італійський грім. До речі, нашим боксерам рідні стіни уже допомагають, і одне очко на користь українських отаманів зарахували судді під час зважування. Чи допоможе це нашим боксерам, побачимо вже завтра.
1-0 на користь українців. Такий несподіваний результат подарувало зважування боксерів перед другим півфінальним боєм.
55 килограмм 500 грамм.
У Даніеля Лімоне сьогодні кисле обличчя. Він виступає у ваговій категорії до 54 кілограмів. Через 1,5 кілограми зайвої ваги він програв заочно. Результат матчу вже відомий. Однак Лімоне з Буценко на рингу зустрінуться. А бій буде виставковий.
В данной весовой категории у нас уже есть очко, я думаю, это положительный момент, который как бы будет, как я уже говорил, хороший почин.
Гарний початок для переможного результату. Тренер українців налаштований по-бойовому. На кону путівка у фінал, тому на ринг проти італійців вийде золотий склад отаманів. Після поразки на Апеннінському півострові українці намагатимуться феєрично розгромити італійський грім.
Судейство чуть-чуть не в нашу сторону было обращено. Ничего, мы сейчас, как говорят, поджали удила. И еще с удвоенной силой сейчас и психологически, и физически настроены на встречу, которая будет.
Українська команда дуже сильна. Боксери себе вже показали на Олімпіаді в Лондоні, вигравши 5 медалей. Можу сказати, що єдиний дефект в українських боксерів є у Ломаченка. Він вболіває за Мілан.
Франческо Даміані налаштований теж рішуче. Він упевнений, італійський грім прогримить на весь світ перемогою. Отамани поступатись не збираються. 5-0 на користь українців відправить їх в Астану на фінал. За умови рахунку 4-1 відбудеться додатковий бій між Вінченцо Маджакапре та Олександром Стецьким. Антоніна Ісай, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
Саме таким побачили цей день журналісти команди «Міцних новин». Ми і надалі триматимемо руку на пульсі всіх найважливіших подій. До зустрічі незабаром. На все добре.